Підготовка до фестивалю йде повним ходом. Наразі завершують монтувати конструкції та проводять репетиції, а моделі приміряють чудернацькі костюми.
Это интерпретация э, картин Малевича. Материал диктует нам э, формы и э, что с ним делать, в общем. И вот, вот такой вот.
Правда, нічого, цікаво дуже. Ну, я ще не пробувала пройтися, але стояти нормально.
Жарковато и чуть-чуть тесновато. <laughs> А, ну, тут типа концепция, то, что ты, мы не можем двигаться, и вот так, я не знаю, fashion нас заполонил.
Це тільки одна із родзинок фестивалю «Fashion Art». Всього буде дванадцять напрямків. Це музика, кіно, література, театральна сцена. Все як завжди. Проте цього разу більшу увагу приділили не іноземним інсталяціям, а творчості вітчизняних митців. На закиди, що в країні йде війна і не час для веселощів, організатори відповідають категорично.
Там еще особенного. Нужно защитить свою землю, защитить своих людей. Но самое главное еще, война выигрывается все-таки в головах. То, как сейчас формируется та же армия, это в основном благодаря, на самом деле, добровольческим батальонам, которые, собственно, показали пример, как общество может самоорганизовываться, как оно может формировать реальную, реальную Украину, новую Украину. Точно так же и в гуманитарной сфере.
Організатори фестивалю просто не могли оминути тему війни. Вона повсякчас відображується в творчості митців. Представляють на розсуд публіці і культурні проекти із зони АТО.
Мы привезем сюда одну из арт-резиденций зоны АТО. Это молодая резиденция Дом механизатора. Они делают четыре проекта, один из них очень интересный. Из гильз отстрелянных снарядов в Краматорске и Славянске сейчас отливается распятие. Из латуни около несколько тысяч распятий. Из них будет создана кольчуга.
Вже за тиждень перед глядачами відкриється чудернацький світ сучасного мистецтва, де дійсність відображується без прикрас. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».